Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо роботу спільного засідання постійних комісій Мізоцької селищної ради. На спільне засідання постійних комісій Мізоцької селищної ради прибуло 10 депутатів, членів постійних комісій, тобто більше половини від загального складу. Спільне засідання постійних комісій є повноважним. На спільне засідання постійних комісій запрошені селищний голова Богдан Попелюк, заступник селищного голови Роман Кровець, начальник фінансового відділу Наталія Карп'юк. Пропонується наступний порядок денний. Про розгляд проєктів рішень, які планується винести на розгляд пленарного засідання позачергової 70-ї сесії Мізоцької селищної ради 8-го скликання. А саме, перше, про внесення змін до бюджету Мізоцької селищної територіальної громади на 2025 рік. Друге, про затвердження та внесення змін до місцевих та регіональних цільових програм та їх кошторисів Мізоцької селищної територіальної громади на 2025 рік. Третє, про виплату матеріальної допомоги Прокопчук Вікторії Юрівні. Четверте, про затвердження статуту Бударського ліцею Мізоцької селищної ради в новій редакції. П'яте, про перейменування вулиці село Мала Мощаниця. Шосте, про перейменування вулиці селище Мізоч. Сьоме, про перейменування вулиці село Спасів. Восьме, про перейменування вулиці села Стеблівка. І дев'яте, про перейменування вулиці село Сойми. Які будуть зауваження до запропонованого порядку денного? Немає, нам його необхідно затвердити. Хто за те, щоб затвердити даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Одноголосно порядок затверджений. Переходимо до розгляду проєктів рішень. Перше. Про внесення змін до бюджету Мізоцької територіальної громади на 2025 рік. Наталія Карпюк, прошу.
Шановні депутати, станом на 30.11.25 року ми маємо виконання бюджету 107%. При формуванні проекту рішення зміни до бюджету врахувались такі листи клопотання від головних розпорядників коштів, а саме лист 720 від 24 листопада від відділу освіти культури по функції 10.10 надання дошкільної освіти, де просять внести річні та помісячні зміни, а саме економію з харчування перекидають на заробітну плату та на електроенергію, а також просять додаткові кошти на заробітну плату в сумі 96 720, на нарахування 23 500 і на 2240 оплата послуг, це 40 тисяч для проведення протипожежного просочення даху приміщення закладу. Також врахований лист від відділу освіти 721 від 24.11 по функції 1070, де просять внести річні та помісячні бюджетні зміни в бюджетні призначення для забезпечення оплати за послуги та встановлення та підключення приладів обліку електроенергії по Мізоцькому будинку школярів. Вони свою економію заробітної плати 15 тисяч перекидають на послуги та на матеріали.
Лист 722 від відділу освіти, де просять внести зміни в річні та помісячні бюджетні призначення для функціонування освітніх закладів та виділити додаткові кошти у функції 1021 надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок місцевого бюджету. Ступнівський ліцей для оплати послуг та обслуговування програми забезпечення КБС та навчання медсестри для випуску, по випуску водія, свої внутрішні перекидки та виділити додаткові кошти на КЕК 2240 в сумі 12 тисяч 100 і також на КЕК 2282 окремі заходи з реалізації державних програм, віднесені до заходу розвитку в сумі 3 тисячі. Мізоч ліцей просить для придбання дезінфікуючих, оплата послуг по встановленню та приєднанню котла до системи опалення, придбання насоса циркуляційного енергозберігаючого, внутрішні також перекидки та виділити додаткові кошти на загальну суму 203 тисячі 900. Це заробітна плата 75 тисяч тільки, і оплата послуг збільшити на 90 тисяч і за спеціальним фондом КЕК 310 для придбання предметів матеріалів довгострокового користування в сумі 38 тисяч 900. Також зараз, хвилиночку. Лист 723 від відділу освіти, де просить нас внести зміни до річних та помісячних бюджетних призначень по КЗН Мізоцький центр культури, дозвілля і туризму Мізоцької селищної ради по функції 4060 забезпечення діяльності палаців будинку культури, це заробітну плату збільшують на 15 тисяч і нарахування. Також по КПК 4030 забезпечення діяльності бібліотек, заробітну плату 13 900 збільшують, нарахування 500 тисяч. Мізоцький будинок школи, Мізоцькій музичній школі по функції 1080 також зменшують нарахування, збільшують оплата праці. І також збільшують електроенергію на 15 тисяч гривень. По функції 0160 керівництво управління відомості у сфері сіл об'єднаних територіальних громад по відділу освіти зменшують заробітну плату на 25 тисяч і зменшують нарахування на 5 тисяч. Це внутрішні перекидки для те, що я обумовляла раніше, для стимулювання наших працівників всередині себе.
по завершенню бюджетного періоду. Також врахований лист від відділу освіти 724 від 26.11, де відділ освіти просить нас погодити та внести зміни в річні та помісячні бюджетні призначення для функціонування освітніх закладів та виділити додаткові кошти. По КПК 1021 надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету. Буща ліцей, також внутрішні перекидки заробітної плати, інші поточні видатки і також просить виділити додаткові кошти на придбання ноутбука та холодильника у харчоблок в сумі 50 тисяч, КЕК 310. Будераж ліцей, внутрішні перекидки, також 2275, оплата інших енергоносіїв, це економія по закупівлі тріски 6910, перекидають на послуги для проведення лабораторних досліджень і просять додатково виділити кошти в сумі КЕК 2111, оплата праці в сумі 113 тисяч 400, нарахування на заробітну плату 35 тисяч, продукти харчування 15 тисяч, інші поточні видатки 10 тисяч, 2282 окремі заходи по реалізації в сумі 1380 гривень. Ступно ліцей просить виділити додаткові кошти на придбання ноутбука для ведення бухгалтерського обліку КЕК 310 в сумі 30 тисяч гривень. Спасів ліцей просить виділити додаткові кошти в сумі загальні 5 тисяч КЕК 310. Це до тієї вартості попередньо, що ми надавали у зв'язку з дорожчанням ціни на матеріал, на предмет. Білашів ліцей Мізоцької селищної ради просить внутрішні перекидки економії і також виділити додаткові кошти в сумі 30 тисяч гривень на КЕК 310 на придбання ноутбука для ведення бухгалтерського обліку. Лист від відділу освіти 728 від 28.11 також врахований проект рішення. А саме, де просить відділ освіти внести зміни в річні та помісячні бюджетні призначення по функції 1021 надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету. Дермань ліцей внутрішні перекидки, де зменшують заробітну плату і збільшують електроенергію на 18 тисяч. Також просять виділити додаткові кошти на придбання ноутбука та для ведення бухгалтерського обліку та в харчоблок придбання електричної м'ясорубки за спеціальним фондом КЕК 310 в сумі 52 тисячі гривень. Мізоч ліцей просить для придбання зимових шин для автобуса, придбання ноутбука для працівника бюджетної служби і холодильника для професійної холодильника та професійної овочерізки в харчоблок. Загальна сума складає 203 тисячі 900. Також Просить на матеріали виділити 35 тисяч. За спеціальним фондом 310 це складає суму 83 тисячі 500. Ой. Вступно ліцей Мізоцької селищної ради просить на придбання дизельного палива для автобуса та посуду харчоблок виділити кошти в сумі 30 тисяч гривень. Спасів ліцей Мізоцької селищної ради для придбання зимових шин для автобуса і харчоблок, придбання посуду 43 тисячі гривень. Білашів ліцей, де просить внутрішні перекидки і також виділити додаткові кошти для придбання ноутбука, ведення бухгалтерського обліку. КЕК 310 30 тисяч гривень. А також просить у нас Будараш і Білашів школи по функції 3230 видатки, пов'язані з наданням підтримки внутрішньо переміщених та або евакуйованих особ у зв'язку з введенням воєнного стану, внести зміни до програми підтримки внутрішньо переміщених осіб. Тобто в нас матеріали були заложені на суму 7550, це Будараш і Білашів 24 тисячі, і це все поставити на придбання дизельного палива до генераторів. І також для порізки там дров чи інших потреб. Також по функції 8220, це заходи з роботи мобілізаційної підготовки, Мізоцький ліцей просить виділити додатково кошти на КЕК 2210, це 10 тисяч для придбання дизельного палива. Так. Другий розпорядник коштів у нас Мізоцька селищна рада. Просить внутрішні перекидки. Мізоцька селищна рада для забезпечення функціонального апарату просить внести зміни до річних та помісячних планів асигнування, саме по функції 6030 послуги зменшити на суму 120 тисяч та збільшити по функції 100 0150 на призначення 2210 100 тисяч. Це в котельню придбання інвертора. І також на функцію 7680 20 тисяч перекидка, це членські внески до Асоціації міст. Лист 1248 врахований у проект рішення. Також лист від комунального нашого підприємства ВЖКГ номер 138 від 24.11, де просять нас внести зміни в кошторис видатків на виконання програми по КПК 6030 організація благоустрою населених пунктів територіальної громади, зменшити матеріальні та будівельні матеріали на суму 94 тисячі, зменшити послуги страхування водіїв на суму 10 тисяч і збільшити придбання предметів матеріалу довгострокового користування, це спеціальний фонд, на суму 104 тисячі, для придбання професійної митки 45 тисяч і придбання вібраційної плити.
59 тисяч. Це внутрішні їхні перекидки з їхні гроші. Також просить лист 146 від 01.12, де комунальне підприємство просить внести зміни в кошторис видатків на виконання програми 6030 організації благоустрою населених пунктів Мізоцької територіальної громади на 25 рік, а саме зменшити послуги з благоустрою населених пунктів, вирізка дерев на 10 тисяч і збільшити запчастини та матеріали для ремонту автомобільного транспорту на суму 10 тисяч. Також лист 145 від 28.11. Комунальне підприємство ЖКГ просить внести зміни в кошторис програми по функції 6017 інша діяльність, пов'язана з експлуатацією об'єктів житлово-комунального господарства Мізоцької територіальної громади на 25 рік, а саме збільшити призначення будівельних та господарських матеріалів, обладнання для інвентарю на суму 50 тисяч і за рахунок зменшення кошторису видатків на виконання програми по функції 6013, це забезпечення діяльності від водонапірного і каналізаційного господарства, а саме зменшити послуги з виготовлення документації на суму 50 тисяч гривень. Це внутрішні їхні перекидки. Також є врахований лист від фінансового відділу 282 01.12, де фінансовий відділ Мізоцької селищної ради просить додатково виділити кошти на придбання комп'ютерної техніки для працівників відділу в сумі 60 тисяч гривень, КЕП 310. Також у нас є ще лист врахований від первинної медичної допомоги нашої, номер 201 від 2 грудня 2025 року, де просить адміністрація комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги виділити додаткові кошти в сумі 200 тисяч гривень на поточний ремонт, а саме 30 тисяч поточний ремонт ФАПу село Буща. Це першочергово я вам пояснювала, що в нас є субвенція, і ми додаємо ці гроші для ремонту, і також 170 тисяч на поточний ремонт кабінетів Мізоцької амбулаторії. Також є лист, був першочерговий їхній 195 від 25 листопада, він не взятий до уваги, а взятий лист цей 201. Також є в нас листи від військових частин, зачитувати у зв'язку з зміною законодавства пізніше обговоримо, але, скажімо, вони відмовляють, ну, відмови вони не враховані у зв'язку з тим, що бюджетний період у нас завершується, і вони не зможуть їх просто фізично використати, ці кошти. Є в нас ще лист від комунального закладу Рівненський обласний центр підготовки громадян до національного спротиву Рівненської області, лист 123, де просять нас виділити кошти в субвенцію на виконання програми про затвердження підготовки громадян до національного спротиву на території Рівненської області, а також з метою забезпечення функціонування комунального закладу. Це ці навчання. У нас є своя програма розроблена, і також цей лист не врахований у зв'язку з завершенням бюджетного періоду. Ці кошти просто не використаються. <coughs> Зачитую проект рішення. Так. Мізоцька селищна рада вирішила збільшити доходи загального фонду бюджету Мізоцької територіальної громади в сумі 1 мільйон 310 тисяч за рахунок перевиконання дохідної частини в сумі 1 мільйон 300, там помилка, вибачаюся, 310 тисяч. Відповідно до статті 22 Прикінцевих та перехідних положень Бюджетного кодексу України. Друге, збільшити видатки загального фонду бюджету Мізоцької селищної територіальної громади у сумі 1 мільйон 310 тисяч, в тому числі за рахунок перевиконання дохідної частини в сумі 1 мільйон 310 тисяч. Зменшення коштів, що передаються із загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду в сумі 513 тисяч 400 гривень, згідно додатка 2. 3. Обсяг доходів загального фонду бюджету Мізоцької селищної територіальної громади затвердити в сумі 120 мільйонів 753 тисячі 219 гривень 27 копійок. Обсяг видатків загального фонду Мізоцької селищної територіальної громади затвердити в сумі 123 мільйони 189 тисяч 138 гривень 27 копійок. З дефіцитом загального фонду бюджету Мізоцької селищної територіальної громади в сумі 2 мільйони 435 тисяч 919 гривень. 4. Збільшити видатки бюджету розвитку спеціального фонду Мізоцької селищної територіальної громади на суму 513 тисяч 400 гривень, в тому числі за рахунок коштів, що передаються з загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду. П'яте. Установити дефіцит спеціального фонду до бюджету Мізоцької селищної територіальної громади 4 мільйони 78 тисяч 500, джерелом покриття якого визначити надходження коштів від загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду в сумі 3 мільйони 44 тисячі 900 гривень та залишки коштів спеціального фонду бюджету 1 мільйон 33 тисячі 600 гривень. Шосте. Здійснити перерозподіл коштів за програмною класифікацією видаткової та економічної класифікації в межах їх загальних асигнувань. Додаток 3. Сьоме. Внести зміни до міжбюджетних трансфертів на 25 рік згідно додатка 4 цього рішення і затвердити зміни до розподілу витрат бюджету Мізоцької селищної територіальної громади на реалізацію місцевих регіональних програм у 2025 році згідно з додатком 5. Додатки 1-5 до цього рішення є невід'ємною частиною. Контроль на виконання покласти на бюджетну комісію. Голова комісії Мороз Василь Віталійович.
Є якісь зауваження чи пропозиції до проекту рішення? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення рекомендувати винести на розгляд пленарного засідання, прошу голосувати. Хто за?
Проти? Одноголосно. Рекомендація прийнята. Переходимо до другого питання. Про затвердження та внесення змін до місцевих та регіональних цільових програм та їх кошторисів Мізоцької селищної територіальної громади на 2025 рік.
Разом з змінами до бюджету вносяться зміни у кошториси програми. А саме, Мізоцька селищна рада вирішила внести зміни до затвердження місцевих цільових та регіональних програм та їх кошториси та зміни до кошторисів на 25 рік. Програма підтримка первинної медично-санітарної допомоги комунального комерційного підприємства Центра медико-санітарної допомоги Мізоцької селищної ради на 25 рік плюс 200 тисяч. Програма по утриманню та обслуговуванню об'єктів комунальної власності територіальної громади, внутрішня перекидка 50 тисяч. Програма ефективності роботи утримання водонапірного господарства мінус 50 тисяч. Програма організації благоустрою населених пунктів Мізоцької селищної територіальної по селищній раді мінус 100 тисяч. Програма підтримки внутрішньо переміщених осіб на період дії воєнного стану в Україні на території Мізоцької селищної територіальної громади на 25 рік. Просто зміна заходів, придбання пального. Програма «Шкільний автобус» Мізоцької селищної ради, плюсом іде придбання шин і дизпалива. І програма харчування учнів та вихованців закладів загальної середньої освіти, також 15 тисяч по продажу додатково. Фінансовий відділ Мізоцької селищної ради передбачити кошти на реалізацію вищезазначених програм у межах фінансової можливості. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з бюджету, фінансів. Голова комісії Мороз Василь Адамович.
Є зауваження чи пропозиції до проекту рішення? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд пленарного засідання, прошу голосувати. Хто за? Проти? Одноголосно, рекомендація прийнята. Переходимо до третього питання про виплату матеріальної допомоги Прокопчук Вікторії Юрівні. Звернулася жителька селища Мізоч.
Стоп. Стоп. Спиніть.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд пленарного засідання, прошу голосувати. Хто за? Проти? Рекомендація прийнята. Переходимо до четвертого питання про затвердження статуту Бударського ліцею Мізоцької селищної ради в новій редакції. Приймався на попередніх в 22-му році приймалось рішення про перейменування закладів загальної середньої освіти, там затверджувався паралельно статут і не внесли вони таку, в чому зараз поправка, в тому, що це ліцей правонаступник не лише загальноосвітньої школи, а і дошкільний заклад «Сонечко».
Включити дошкільний навчальний заклад.
Оце тільки єдине, що тут зміни пішли по статуту. Тому проектом рішення пропонується затвердити статут Бударського ліцею Мізоцької селищної ради Рівненської району Рівненської області в новій редакції, що додається. Друге, вважати, що пункт 4 затвердити статут Бударського ліцею Мізоцької новій редакції, що додається рішенням від 17 серпня 2022 року, втратив чинність. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань освіти, депутатської діяльності, етики, гуманітарної політики, охорони здоров'я та соціального захисту. Голова комісії Єнич Наталія Андріївна. Є якісь зауваження до проекту рішення? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд пленарного засідання, прошу голосувати. Хто за, проти, одноголосно, рекомендація прийнята. Є пропозиція питання з 5 по 9 про перейменування вулиць в населених пунктах громади розглянути пакетом. Хто за те, щоб пакетом розглянути, прошу голосувати. Хто за? Добре, розглядаємо пакетом. Дані проекти рішень були розглянуті на засіданні виконкому. І перейменування вулиць по селу Мала Мощаниця. Да.
Вулиця Лісова.
Перейменувати проектами рішення пропонується наступне: перейменувати вулиці в селі Мала Мощаниця, вулицю Першотравнева на вулицю Лісова, в <clears throat> селищі Мізоч вулиця 1 травня на вулицю Дубинська, в селі Спасів вулиця Першотравнева на вулицю Тиха, в селі Стеблівка вулиця 8 березня на вулиця Центральна, в селі Суйми вулиця 8 березня на вулиця Заровенська. Це перші пункти даних проектів рішень. Друге: перейменування вулиці провести без змін поштових номерів житлових будинків, установ та споруд. Третє: головному спеціалісту з питань архітектури, ЖКГ та будівництва Володимиру Теслюку провести відповідні роботи, пов'язані з перейменуванням, внесенням змін про включення перейменування вулиці до словників Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. І четверте, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань будівництва, архітектури, комунальної власності, ЖКГ, енергозбереження та транспорту, торгівлі та побутового обслуговування по здійсненню контролю за дотриманням правил благоустрою. Голова комісії Валерій Лук'янчук. Є зауваження чи пропозиції до проектів рішення? Хто за те, щоб дані проекти рішення винести на розгляд пленарного засідання, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рекомендації прийнято. Всі питання порядку денного спільного засідання комісії розглянуто. Всім дякую за роботу.